Друзі, всім привіт! Сьогодні відео присвячу ринку. Подивимося, що продають, що скільки коштує. Ми якраз, як завжди, прийшли в час пік, п'ята вечора. Тут дуже багато байків. Я не знаю, чому так, але в нас завжди так виходить. Якось не можемо вибратись ні раніше, ні пізніше. Дивіться, які гарні квіти продають. Зазвичай ми їх тут і купуємо. Також зараз вже сезон папаї. Ось продають папаю. Але сьогодні ми будемо без неї, тому йдемо всередину в ринок. О, знову ці байки. Капець. Ось тут купуємо часник. Тут будь-який є часник. І великий, і маленький. Міні-ракушки. Ого. Це банани вже згнили, чи вони такі і є? Якісь дивні креветки, риба, зелень. Тут також купа різної риби. Креветки, ракушки. Зразу є тапочки. Зразу вам можуть рибу почистити. Також креветки. Давненько я не була на цьому базарі, тому вже якось і відвиклося від цього шуму. Дивіться, яка риба. Класно. Не знаю, що за риба. В принципі, тут гарна і одна, і друга. І ще ось така є маленька. Клас. Вона мені більше схожа на декоративну, чим її їсти. Тут зразу такі порізані стейки. Далі фрукти, овочі. Чомусь в них ніколи немає, ось так не стоять ціни. Не знаю чому. Потрібно все запитувати. А запитувати тут ціну, ви самі розумієте, що це важко. Тому що вони поки виймуть телефон, поки напишуть, або на грошах показують. І за кожен товар так перепитувати, це трішки напрягає. Тут зразу будівництво. Також є і такі товари, маски, рушники, рукавиці. Не знаю, для чого їм тут рукавиці, <laughs> якщо тут, в принципі, не так і холодно. Тут продають якесь м'ясо, свинина, шкіри, вуха, різне. Йдемо далі. Подивіться, яка риба. Мені здається, ось ця має точно метр, якщо не більше, а ця десь сантиметрів сімдесят точно. Клас. Ця риба також така кумедна.
Всякі кальмари, восьминоги, тобто тут є весь морський світ. Далі ось тут на землі продають якісь різні, не знаю, що це, якісь печива. Це, мені здається, якийсь рисовий папір. Це, знаєте, як в нас є повітряний рис? Мені здається, це щось схоже на повітряний рис нас колись продавали. Ось рисові макарони. Вона рибка, яка нічим повністю взагалі не накрита. Також тут їздять байки і не накрита риба. Ну, таке собі. Тут є трішечки ціни, вам покажу. Гуава двадцять, манго двадцять, є за двадцять три. Далі яблука тридцять п'ять, що дуже дешево, тому що тут яблука, ви знаєте, дорогі. Ці по сорок п'ять. Далі мандарини двадцять п'ять, тут мандарини тридцять, двадцять п'ять драгонфрут, отам грушки двадцять п'ять. І ось ці мандарини на сік дванадцять. І є диня, і кавун, я так розумію, в одну ціну двадцять. Так, я заплатила п'ятдесят тисяч за одну грушку, один драгонфрут і три манго. п'ятдесят тисяч – це в нас сімдесят п'ять гривень. І йдемо далі. Купити гуаву, дивіться, вона тут гарно виглядає. двадцять тисяч коштує гуава. Є ще якась така гуава, не знаю, яка різниця. Диня двадцять, так як і там було. Манго тут дорожче, двадцять вісім, тридцять, яблука шістдесят. No, thank you. Так, за дві гуави я заплатила десять тисяч. десять тисяч це в нас шістнадцять гривень. Візьмемо тут банани, вони тут найдешевші і найсмачніші. Hello. Так. Купимо банани. This one. Тут вийшло в нас десь два кілограми приблизно. О, навіть є чи-, почищені перепелині яйця. Зараз вона нам покаже, скільки коштують банани. тридцять п'ять тисяч, так? Окей. тридцять п'ять тисяч за два кілограми бананів. Ну, тут два з чимось. Тепер покажу вам помідори. Якісь вони тут не дуже, але коштують п'ятнадцять тисяч, картопля вісімнадцять, морква п'ятнадцять, цибуля тринадцять. Зараз буду щось обирати. Так, ми заплатили сімдесят сім тисяч і взяли листя салату, помідори, моркву, картоплю, цибулю. Тобто ось такий кульочок сімдесят сім тисяч, в принципі, нормально. І йдемо далі. Потрібно ще огірочки знайти. Який тут рух? Це просто.
Тут також є. О, якісь лічі, двадцять п'ять тисяч за лічі. Лічі ми не любимо. Якісь міні-мандаринки такі малесенькі, тридцять тисяч, двадцять п'ять. Hello. Йдемо далі. Я вже хочу звідси вийти, тому що мене цей ринок дуже виснажує. Це не закупи, це капець. Це, знаєте, боротьба за виживання. Тому що потрібно дивитися постійно, щоб тебе не роздушив байк. Так, хочемо ще... Будемо брати яйця?
Так, ginger да, вже можна щось подивитися.
Ginger? Hello.
Twenty.
Twenty.
Two, zero. One, two, zero.
Twenty. Надіюсь, вона нас зрозуміла. Це дуже важко тут взагалі щось купувати.
Hello. One, two, three.
Four, five, six, seven, eight, twenty, twenty,
Щось вона не дуже зрозуміла.
Eight, nine, ten.
twenty.
<laughs> Ой, капець. З цими в'єтнамцями. Так, тут у нас що? Мандарини по одинадцять, кавун по вісім, я так... А, по десять, по десять. Є фрукти різні. Вона ще й сидить, перераховує. Я в шоці. Чому у них все так важко? Диви, вона всі викладає. Це капець. Окей. How much? Money, money, money. <laughs> Money, money. Зато який в неї браслет золотий на руці. Це, напевно, на яйцях заробила.
Ага.
Come on. Так. Окей? А, сто тисяч за яйця? А скільки вона дала? двадцять? Ми так і не зрозуміли. двадцять п'ять вона дала. Потрібно, та, потрібно було вдома пере, буде перерахувати, тому що десять штук сорок тисяч. Мало бути вісімдесят тисяч, вона взяла сто. Так, ще хочу авокадо купити. Взяли ще три авокадо і заплатили двадцять п'ять тисяч. Все, потрібно звідси виходити. Дивіться, тут є якась така прикольна штука. Не знаю, що це. Мені пахне чуть-чуть хурмою. То якісь сливки. Маленька, та ні, воно схоже якесь на помідори, і воно дуже е, якесь таке рідке, як сливка. Я її питаю, що це, вона мені усміхається, каже, так, зараз візьмемо на пробу.
На яйця.
Я буду тримати. Доклала нам ще, бо сказала, що ми взяли мало. Але ще я не знаю, що це, то як я можу взяти багато. А what is this? А, ясно, двадцять тисяч, нічого собі. <laughs> Хотіла сказати щось інше. <laughs> Воно дорожче, ніж авокадо, навіть чим кавун за кілограм. Я в шоці. Знаю, взяла на пробу, будемо зараз пробувати, але, звичайно, перед цим вдома прочитаю. Тому що, хто пам'ятає, у нас був такий з Іною дивний фрукт, ми купували. І добре, що ми спочатку про нього прочитали, тому що, як виявилось, його взагалі не можна було куштувати. Він був небезпечний.
А нам на ринку, ми його купили, нам навіть ніхто нічого не сказав. Добре, що нас хватило розуму спочатку прочитати, тоді їсти. Тепер я завжди буду все читати, тоді їсти. Ось тут продають дуріани, зразу перукарня. Ми раз там купали, купляли дуріана, і там якраз хлопець, ну, когось підстригав, і в нас потім весь дуріан був в волосі. Це було так гидко і бридко, тому що, напевно, було вітер, чи як, не знаю. І те волосся, вона ж його різала зразу біля, е, ну, там, де стригли. І воно десь попадало, ці мікроволосинки нам на дуріан. Це було просто максимально жахливо. Так, тут також потрібно обережно дивитись, тому що рух тут зараз шалений. Огірки на ринку я не купила. Не було чомусь. Зараз зайду в Вінмарт. Купимо тут. Ось якась акція. Дивіться, тут яблука сто шістдесят п'ять тисяч за кілограм, а на ринку було найдорожче шістдесят. Це капець. Так, зараз головне мені яйця не побити об цю ручку. І йдемо купувати огірки. Надіюсь, вони тут будуть. І так, тут є вся зелень, яка тільки можлива, мені здається. І кабачки, і дині, і часники, цибулі, все є. Навіть червоний перець, листя салату, а огірків немає. Ну, нічого вже, як є. Будемо без огірочків. Дуже дивно, знайшли огірки в холодильнику. Клас. Супер, що вони тут є. Коштують вони десять тисяч. Показую вам розпаковку. В принципі, що вам показувати, як ви так на ринку бачили все, що я купувала. Тут фрукти, гуава, манго, картопля, цибуля. Далі в нас тут ще зверху також огірочки, зелень, помідори, морква, ем, хотіла сказати манго, авокадо три штучки, яєць добряче так набрали. Далі цей дивний фрукт. І вийшла загальна сума, це триста двадцять тисяч. В принципі, окей. Прочитала я в інтернеті, що це за фрукт. Це ягідний плід і називається він гума. Дуже дивна взагалі назва, якщо чесно. Він росте на чагарниках у Східній Азії і має солодко-кислий смак. Е, так, і взагалі його в більшості, здебільшого, використовують для джемів, настоянок, приготування соусів та компотів. Ось так. А типу сирим його можна їсти, але в більшості використовують для ось такої приготування їжі. Тому зараз будемо куштувати. Цікаво, яке воно дійсно на смак. Я ще зараз буду пробувати. Віка також собі там миє. Зараз буде теж пробувати. А ну. М. М'який. Кислючий. Мені здається, навіть і м, трішечки терпкуватий біля шкірки. Це як кисла-кисла сливка. Ух.
Якщо кисло, то мені зайде, напевно.
Ну таке.
Я навіть не знаю, як це порівняти з чим. Просто джі пі ті мені сказав, що воно кисло-солодке. Воно взагалі не солодке, воно от взагалі кисле. Схоже на помідорку черрі, щось таке навіть по консистенції взагалі. Ну, не знаю, Віка, пробуйте. Віка.
Куштуємо.
Ага. <laughs>
Воно дуже терпке.
Угу. Ну, не сильно, не таке, як хурма.
На полуницю мені схоже.
Хурма на полуницю?
Да.
Ого.
А мені таке подобається, то що воно кисле. А я кисле дуже люблю.
Ну, цей, типу, ягідний плід, можливо, кожному якась своя ягідка.
А оце терпкість.
Ну, воно таке терпко-кисле, якесь цікаве. Воно, знаєш, мені нагадує якусь недостигшу, по кислоті, недостигшу таку кислючу сливку зелену якусь таку. Ну, воно таке, знаєш, аж оскома на зубах, таке приторне, дивне.
Ні. Угу. Але зелені сливки теж смачні.
<laughs> Ну, ти б ще раз його купила?
Так.
Я ні. Не знаю, в нас ще тут залишилось так добряче. Будемо їсти, бо тут писали, що можна робити насто... настоянку. Будемо робити настоянку? <laughs> Звичайно, що ні. <laughs> Варення зваримо. Так?
Фу.
<laughs>
Варення тобяка.
Не любиш варення? Тобі зайшло?
Та нормально. От, трохи доїсти його.
Та от ми вже з Вікою думали, що ми будемо робити настоянку.
М.
<laughs> Або варення.
Цікавий фрукт. Щось новеньке.
Ну, комусь, комусь зайшов. Мені взагалі ні, Віки, так собі, так?
Мені сподобалось.
А, сподобався теж? І Олегу сподобався. Ну, таке. Мені ні. Ну, таке, ну таке, то їж, Віка. Все, значить будеш доїдати ось це.
Да?
Добре, то доїдай.
Сара то їм, мене каточка тут. Я ще й програла!
Віка тут ігри грає.
Все, фрукт.
Сьогодні такі мінімальні закупи, багато нічого не купували, тому що час пік, мені здається, взагалі не потрібно ходити на ринок, мільйон байків, людей. Е, тяжко.
Бабайки.
Бабайки, <laughs> не байки, а бабайки на ринку. <laughs>
Оце правда.
Так, тому взагалі в час пік туди не потрібно ходити, тому що там справді і байки, і бабайки. Тому ось такий у нас сьогодні був влог, таке відео про ринок, про продукти, про ціни. Тому ставте і про бабайок, так.
І про бабайок.
Тому ставте лайки, коментуйте. Всім пока-пока!